Що ж, привіт всім. Сьогодні протестуємо, так би мовити, Delta Puls. Як получиться. Ось таку ямку вирив. Включили прибор. Режим у нас авто, тобто він відлаштовується від ґрунта постійно. Пластина у нас там 10 на 20 десь. Він її бачить. Мінус в автоматичному режимі той, що якщо потримати над ціллю, він відлаштується від неї. Треба відійти і заново налаштування провести чутливості. Тому, в принципі, адекватніше, мабуть, ходити в режимі ручний. Тут ви регулюєте баланс ґрунта. От відлаштувались. Є. Але в ручному режимі чуйка трохи хуже. Бачите, він то ціль бачить, але реакція вже не така. А тепер подивимося, на якій глибині заляга пластина. Ну, якщо взяти отак, тут лопата і ще десь 12 замірів. Лінійки я не брав, як завжди, ну то не суть. Так, а тепер отаку ціль, наприклад, як оця лопата, але сама трубка. Труба там по діаметру, ну десь 25-32. Це у нас був режим авто, а ну ручний. Реакції на землю нема. Чітка реакція на трубу. Тобто ви розумієте приблизно трубу, на якій глибині бачить. А ну, оцю поверхню. Вона, в принципі, менша, ніж пластина. На саме дно.
Дуже тихий прибор, взагалі. Дивіться. Ось диви. Йому по барабану. Дивіться. Реакції абсолютно нема. Бачить чітко. Коротше, віддихають оті клони, кощеї просто по тихості цього прибора. Просто бомба. Так, що було тут у мене? Ось домкрат такий щас кину. Бочий домкрат. А ну таку ручку, тонкий метал тут. Блін, глина. Ну і бачите оцю глибину. Ха-ха. Цей кусок пал труби повністю ниряє. Тут ще й зверху залишається. Ось така ручка від домкрата. Ну, я вам так скажу, я не на кожний прибор кажу класний, ну це з імпульсників поки що лучше, що я зустрічав. Так що робіть свої висновки. Плюси. Глибина прилічна. Саме класне, це те, що тишина, котушкою можете робити, що хоче абсолютно. Вона зсередині не залита нічого. В нього запас ще, в принципі, по глибині нормальний. Тобто там можна ще накрутити і навіть можна буде ходити. Да, якщо по чистих місцях, так взагалі. Так що я дуже совітую. В принципі, скромна ціна у мене. Так що всім удачі.